А Т Б. Всім величезний привіт, гарної вам неділі. Всього вам найкращого. Дякую самим найкращим за коментарі та за вподобайки. Подивимось очі, ціни на овочі та фрукти. А де ж я не бачу ціни на апельсини? А, бачу. сорок три гривні апельсини. Персики з'явились по дев'яносто гривень. Ну, я заокруглюю ці ціни до більшого. Нектарини по дев'яносто. Абрикоси по десять дев'яносто. Бачите, вже вище сто гривень ставлять ціну за сто грамів. А лимони по шістдесят п'ять гривень. Навіть виноград є, дивіться, який красивий. Так, банани по шістдесят дев'ять п'ятдесят, грейпфрути по п'ятдесят гривень. А ківік у кошику сто десять гривень. Виноград білий по вісімнадцять п'ятдесят. Яблука. А, так, Red Chief тридцять дві гривні. Айдаред двадцять шість гривень. Яблуко Red Prince двадцять дев'ять, яблуко Чемпіон двадцять шість гривень, груша сорок дві гривні. Так, яблучка по двадцять одній гривні. Помідорчики, томати. Так, це салат по тридцять вісім п'ятдесят, а томати з тамтої, з тамтої другої сторони ціну не бачу. шістдесят п'ять бачу. Так, а оці гладкі огірочки по шістдесят. Гладкі шістдесят, а пупирчасті шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Капуста рання по двадцять дев'ять гривень майже. Цибуля по двадцять дев'ять гривень. А ця дорожче, мабуть, буде. Так, часник по вісімнадцять, ранній по п'ятнадцять, картопля тридцять дві гривні. Картоплі стільки, де раніше стільки видів картоплі було? Була одна картопля і все. Читаєш, картопля перший гатунок, картопля фасована, картопля рання, картопля пізня. сорок три гривні. Цибуля. Ось ця. Пекінка по сорок одній гривні тридцять п'ять копійок. Ті файні кабачки взяти чи не взяти. Чи поч... Ні, я почекаю. Ще, ще наїмся тих кабачків. Зараз по вісімдесят шість гривень. Перець по дев'ятнадцять вісімдесят, в іншому магазині дешевше. Імбир по двадцять.
Так, ну ще залишається до двадцять першого травня включно по двадцять перше акції на хороші знижки. Зараз вам покажу на продукти сорок гривень. Ось ця йде спагеті від Deluxe. Так, це цільнозернові по сорок вісім гривень п'ятсот грамів. Гнізда, як я говорю. Так, від своєї лінії, це у нас іде макаронні, макаронна соломка, чотириста грамів тридцять дві гривні. Також тридцять дві чотириста грамів спагетті. Ну і тут написано локшина довга, тридцять дві гривні. Так, а ось цю таю, це йде соломка, триста грамів, десять гривень сімдесят копійок. Так, ну ось ці зараз дійсно можна взяти зі знижкою хорошою. Або, або Deluxe, або своя лінія, або Тая. Вермішель від Deluxe, також сорок гривень п'ятсот грамів. Своя лінія, мушля така чотириста грамів, тридцять дві гривні. Ну, такі зараз я наразі не буду, да, озвучувати зараз Deluxe. Купуйте. Так, від Розумний вибір мушля двадцять шість гривень. А спіральки також по двадцять шість і пера двадцять шість. двадцять три дев'яносто горішки особливі. Так, знижки, тобто ціни на рис. Це у нас іде пропарений, шліфований перший гатунок. Це у нас іде круглий шліфований. І рис шліфований довгий. Сама найнижча буде ось ця рисова крупа, подрібнена, шліфована. Так, гречка в АТБ двадцять чотири вісімдесят гривень, двадцять гривень дев'яносто копійок. Це ось такий проділ гречаний. Басматі пропарений п'ятсот грамів. Зі знижкою булгур двадцять чотири гривні п'ятсот грамів. Пшоно вісімнадцять дев'яносто. Ну, розумний вибір переважно йде усюди кілограм. Так, це у нас полтавська, крупа пшенична дев'ятнадцять дев'яносто. Манна крупа вісімнадцять дев'яносто. Ой, моя бабуся кукурудзянку варила смачну таку, п'ятнадцять гривень зараз.
Так, зверніть увагу, я вже купував її і вже з'їв. Дуже зручно. Кинув пакет, кинув пакет у воду, вариться собі. Дивіться, яке я борошно знайшов в магазині АТБ. Це йде своя лінія, кіло вісімсот, а цільнозернове. Далі кіло вісімсот житнє борошно, також своя лінія. Ну і давайте подивимось, чи змінилась ціна на борошно. Хмельницьк млин тридцять чотири дев'яносто, Амбар тридцять дві гривні. Усі йдуть переважно по два кілограми, крім хуторок тридцять три гривні, кіло вісімсот. Борошно від Розумний вибір два кілограми двадцять вісім гривень найдешевше. Пам'ятаєте, коли солі не було? Зараз ця турецька по дванадцять гривень, беріть, скільки хочете. <laughs> тринадцять п'ятдесят кам'яна. Ну і цукор двадцять вісім сорок. Перед Днем вчителя розібрали всі цукерки. Я хочу сказати, що в АТБ була на оцю коробку набагато нижча ціна, ніж зараз. двадцять дев'ять п'ятдесят вафлі. А мацюпоньки можна взяти за дев'ять шістдесят. Різні смаки. О, я знайшов Артек від Світоч. сорок одна гривня. І це рахуйте зі знижкою. Так, а це Яріч, що випустила? Матусине. двісті грамів печиво затяжне від Яріч. двадцять п'ять сорок. Треба буде спробувати таке печиво. Я думаю, що смачне. Пряники Малюк по тридцять одній гривні. Ці також смачні від Київ хліб сорок шість гривень, триста шістдесят грамів. І фігурні по сорок дві гривні. Тут вага чотириста двадцять грамів. Так, а це що таке? Шоко Бебі Панда триста грамів, сімдесят чотири гривні майже. Ой, дивіться, які вони класні. Із мордяшками точно як панда. Барні. Я знаю, що багато купують для малечі. Все ж таки скажу, смачний золотий ключик від Рошен. А рулет від Своя лінія сто сімдесят п'ять грамів тридцять гривень. Світоч великий, а, з фісташкою.
Мілка, теж величенька, сто тридцять одна гривня майже. Хто полюбляє Міленіум, ще декілька днів акція, нагадую, можна придбати шоколад. Не забудьте за знижки на чай. Мономах двадцять дев'ять вісімдесят пакетований. Мономах шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів, вісімдесят грамів, сорок гривень. Мономах сорок п'ять пакетів, фруктовий. Також знижка на Мономах зелений, двадцять вісім пакетів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Хто любить шампанське, чай з шампанським. Мономах пакетований двадцять п'ять пакетів, цейлонський, дрібний. Я навіть бачу, що зі знижкою чай делюкс по п'ятдесят одній гривні, вісімдесят грамів, це йде суміш зеленого та чорного, з родзинками. Мені так ніхто і не написав на цей чай. <laughs> Бірюзовий. Він бірюзовий? О, дивіться, вже оцей Аскольд в АТБ. Малина, шипшина, ну каркаде, мабуть, схожий на каркаде. А, чебрець та м'ята по двадцять шість гривень, двадцять пакетів. шістдесят одна гривня делюкс кава сто грамів. Так, ми вже з вами на каві. Я бачу, що розкуповують. Мабуть, смачненька. Так, а в хто є, в кого є карта АТБ, можна придбати каву зі Львова, львівська традиційна, за вісімдесят чотири гривні, знижка сорок відсотків. А в кого немає карти АТБ, теж можна придбати карту зі Львова, але еспресо, теж за вісімдесят чотири гривні. Макофе сімдесят шість гривень, двісті п'ятдесят грамів. Хороші знижки на Амбасадор, Dark Roast сто три гривні, а ось ця тут більше грамів і дешевше, двісті п'ятдесят грамів, преміум вісімдесят дев'ять гривень. Амбасадор преміум двісті грамова сто сімдесят одна гривня, знижка майже сорок п'ять відсотків. Я думав, тут гречка, а це кава. Стронг Амбасадор сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто двісті грамів. Кава своя лінія, своя лінія сто десять грамів. А, це розумний вибір, вибачаюсь. І велика розумний вибір двісті двадцять грамів. Котячки зі знижкою двадцять п'ять відсотків.
Собачки зі знижкою. А хто купував оцю печінку тріски від Делюкс? Хороша вона? Напишіть коментар, будь ласка, для нас, для тих, хто не знає. шістдесят вісім, ну шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять грамів. Паштет з печінкою та ікрою тріски сто грамів. Лосось шматочками в олії п'ятдесят дев'ять сімдесят, тут вага йде сто двадцять грамів. Так, ну по олії ви ж пам'ятаєте, да? А, чумак зі знижкою. Олія Стожар зі знижкою. сім дев'яносто. Вермішель швидкого приготування. Своя лінія, але для власників карти А Т Б. Соєвий соус чумак сорок три сімдесят. Ледве дістав, розкупили всі. Соус французький з гірчицею. Бургер соус. І лаваш рол. Я бачу, розкуповують соуси, беруть люди. Так, від Густо, бачите, зі знижкою. А також дев'ятнадцять тридцять, ще й дешевше, сто вісімдесят грамів. Але всі чумак д-, м, купують, мабуть, смачніший. Ну, звісно, що смачніший. Так, двадцять три барбекю в нас. Так, а це що таке? Томатіно заправка. Дуже хороша ціна, дивіться, тринадцять дев'яносто. Шашличний кетчуп від Оліс. Дуже хороша, зверніть увагу. І лагідний також тринадцять дев'яносто, зверніть увагу. Для власників карти А Т Б майонез столовий Оліс триста грамів двадцять чотири п'ятдесят. Майонез Гуляйполе традиційний п'ятсот п'ятдесят грамів сорок два дев'яносто. Ой, дивіться, це якась новинка, я таких не бачив. По сімнадцять дев'яносто. Да, це новинка. Локшина зі смаком сиру та трав, яловичина із м'ясом курки. вісімдесят п'ять грамів, це велика йде. Дивіться, скільки тут всього зі знижкою п'ятдесят відсотків. Заварні тістечка. Ой. Ой. Що я хочу? Так, я в маршрутку візьму їсти ось ці. Ось ці. І картошку я візьму. Я люблю картошку.
І кефір, і молоко, і йогурти, і сиркові батончики. двадцять п'ять відсотків знижка. Марічка, йогурти, тістечко Б К К. Хвати. До речі, оцю я вчора купував, смачна. Вчора розпробував, сьогодні знов взяв зі знижкою по шість гривень. Чудо. По чудовій ціні. А бачили новеньке чудо? Мангове. Сирок збитий з наповнювачем та фруктами. Не забудьте взяти малечі агуню по чотирнадцять дев'яносто, по дванадцять дев'яносто. Ну, для власників карти А Т Б ось ці йогурти від Молокія можна придбати за шістнадцять п'ятдесят. Дуже хороша ціна, дійсно хороша.
вісімнадцять гривень шістдесят копійок.
триста двадцять п'ять грамів сметана має.
А от от є вісімнадцять шістдесят копійок, а, а от от шістнадцять гривень п'ятдесят копійок.
Кефір від Ферма два і п'ять відсотків жирності. Сир від своєї лінії вершковий та голландський по сорок шість сорок сто шістдесят грамів. Також зі знижкою Гауда двісті грамів шістдесят сім сорок і знижкою, а що ще? А, от бачу, Радамер сімдесят сім вісімдесят, також двісті грамів. Не забудьте за сирочки. Ці також зараз зі знижкою йдуть. двадцять шість відсотків київська свиняча, п'ятсот грамів. дев'яносто дев'ять сорок молочна, п'ятсот п'ятдесят грамів вищого сорту. Тигриня сімдесят шість п'ятдесят, чотириста грамів. А, молочна хороша, а, яловичина люкс, перепрошую, першого сорту, п'ятсот п'ятдесят грамів, хороша ціна, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбаска шинкова, знижка тридцять відсотків, паличка має вагу п'ятсот грамів. Так, це у нас іде Норвен, сорок дві гривні п'ятдесят копійок, з кальмаром в соусі.
Папір туалетний двошаровий своя лінія, чотири штуки в упаковці, тридцять п'ять дев'яносто. Зараз хороші знижки на жіночу гігієна Bella і жіноча гігієна Always. Знижка тридцять відсотків на мило Safeguard. Не забудьте придбати зубну пасту Colgate сімдесят п'ять грамів, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Кулькові дезодоранти Фа жіночі по сорок сім дев'яносто зараз. Хороша ціна на шампунь від Schwarzkopf Gliss. Це найнижча ціна, яку я бачу в магазині. сто сім дев'яносто. В акції донат як у пляшці, так і донат у пакеті. І там, і там літр сто, сорок дві гривні дев'яносто копійок у пакеті і п'ятдесят шість дев'яносто у пляшці. Не забудьте за Доместос з господинки вісімдесят гривень літровий, це найнижча ціна. Розкупили капсули Савекс, бачу, розкуповують сто сорок дев'ять гривень сімнадцять штук. Теж хороша ціна на ці капсули зараз. Савекс вагою три кілограми фреш двісті сорок вісім сімдесят і Колор також три кілограми двісті сорок вісім сімдесят. Я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Всім пока!